Святий Пантелеймон – великий цілитель, який допомагає у зціленні від хвороб. У молитві просимо його заступництва, здоров'я для себе та близьких, захисту від недуг та Божої благодаті. Нехай Господь через його святі молитви дарує нам силу і одужання. Саме сорокоуст має найсильнішу дію, тому молитву читаємо обов'язково сорок разів. Цілителю Пантелеймоне, збережи мене і мою сім'ю від важких недуг, будь щитом від усякої немочі, даруй здоров'я, мир і радість у Господі. Амінь. Цілителю Пантелеймоне, збережи мене і мою сім'ю від важких недуг, будь щитом від усякої немочі, даруй здоров'я, мир і радість у Господі. Амінь. Цілителю Пантелеймоне, збережи мене і мою сім'ю від важких недуг, будь щитом від усякої немочі, даруй здоров'я, мир і радість у Господі. Амінь. Цілителю Пантелеймоне, збережи мене і мою сім'ю від важких недуг, будь щитом від усякої немочі, даруй здоров'я, мир і радість у Господі. Амінь. Цілителю Пантелеймоне, збережи мене і мою сім'ю від важких недуг, будь щитом від усякої немочі, даруй здоров'я, мир і радість у Господі. Амінь. Цілителю Пантелеймоне, збережи мене і мою сім'ю від важких недуг, будь щитом від усякої немочі, даруй здоров'я, мир і радість у Господі. Амінь. Цілителю Пантелеймоне, збережи мене і мою сім'ю від важких недуг, будь щитом від усякої немочі, даруй здоров'я, мир і радість у Господі. Амінь.
Цілителю Пантелеймоне, збережи мене і мою сім'ю від важких недуг. Будь щитом від усякої немочі, даруй здоров'я, мир і радість у Господі. Амінь. Цілителю Пантелеймоне, збережи мене і мою сім'ю від важких недуг. Будь щитом від усякої немочі, даруй здоров'я, мир і радість у Господі. Амінь. Цілителю Пантелеймоне, збережи мене і мою сім'ю від важких недуг. Будь щитом від усякої немочі, даруй здоров'я, мир і радість у Господі. Амінь. Цілителю Пантелеймоне, збережи мене і мою сім'ю від важких недуг. Будь щитом від усякої немочі, даруй здоров'я, мир і радість у Господі. Амінь. Цілителю Пантелеймоне, збережи мене і мою сім'ю від важких недуг. Будь щитом від усякої немочі, даруй здоров'я, мир і радість у Господі. Амінь. Цілителю Пантелеймоне, збережи мене і мою сім'ю від важких недуг. Будь щитом від усякої немочі, даруй здоров'я, мир і радість у Господі. Амінь. Цілителю Пантелеймоне, збережи мене і мою сім'ю від важких недуг. Будь щитом від усякої немочі, даруй здоров'я, мир і радість у Господі. Амінь. Цілителю Пантелеймоне, збережи мене і мою сім'ю від важких недуг. Будь щитом від усякої немочі, даруй здоров'я, мир і радість у Господі. Амінь. Цілителю Пантелеймоне, збережи мене і мою сім'ю від важких недуг. Будь щитом від усякої немочі, даруй здоров'я, мир і радість у Господі. Амінь.
Цілителю Пантелеймоне, збережи мене і мою сім'ю від важких недуг. Будь щитом від усякої немочі. Даруй здоров'я, мир і радість у Господі. Амінь. Цілителю Пантелеймоне, збережи мене і мою сім'ю від важких недуг. Будь щитом від усякої немочі. Даруй здоров'я, мир і радість у Господі. Амінь. Цілителю Пантелеймоне, збережи мене і мою сім'ю від важких недуг. Будь щитом від усякої немочі. Даруй здоров'я, мир і радість у Господі. Амінь. Цілителю Пантелеймоне, збережи мене і мою сім'ю від важких недуг. Будь щитом від усякої немочі. Даруй здоров'я, мир і радість у Господі. Амінь. Цілителю Пантелеймоне, збережи мене і мою сім'ю від важких недуг. Будь щитом від усякої немочі. Даруй здоров'я, мир і радість у Господі. Амінь. Цілителю Пантелеймоне, збережи мене і мою сім'ю від важких недуг. Будь щитом від усякої немочі. Даруй здоров'я, мир і радість у Господі. Амінь. Цілителю Пантелеймоне, збережи мене і мою сім'ю від важких недуг. Будь щитом від усякої немочі. Даруй здоров'я, мир і радість у Господі. Амінь. Цілителю Пантелеймоне, збережи мене і мою сім'ю від важких недуг. Будь щитом від усякої немочі. Даруй здоров'я, мир і радість у Господі. Амінь. Цілителю Пантелеймоне, збережи мене і мою сім'ю від важких недуг. Будь щитом від усякої немочі. Даруй здоров'я, мир і радість у Господі. Амінь.
Цілителю Пантелеймоне, збережи мене і мою сім'ю від важких недуг. Будь щитом від усякої немочі. Даруй здоров'я, мир і радість у Господі. Амінь. Цілителю Пантелеймоне, збережи мене і мою сім'ю від важких недуг. Будь щитом від усякої немочі. Даруй здоров'я, мир і радість у Господі. Амінь. Цілителю Пантелеймоне, збережи мене і мою сім'ю від важких недуг. Будь щитом від усякої немочі. Даруй здоров'я, мир і радість у Господі. Амінь. Цілителю Пантелеймоне, збережи мене і мою сім'ю від важких недуг. Будь щитом від усякої немочі. Даруй здоров'я, мир і радість у Господі. Амінь. Цілителю Пантелеймоне, збережи мене і мою сім'ю від важких недуг. Будь щитом від усякої немочі. Даруй здоров'я, мир і радість у Господі. Амінь. Цілителю Пантелеймоне, збережи мене і мою сім'ю від важких недуг. Будь щитом від усякої немочі. Даруй здоров'я, мир і радість у Господі. Амінь. Цілителю Пантелеймоне, збережи мене і мою сім'ю від важких недуг. Будь щитом від усякої немочі. Даруй здоров'я, мир і радість у Господі. Амінь. Цілителю Пантелеймоне, збережи мене і мою сім'ю від важких недуг. Будь щитом від усякої немочі. Даруй здоров'я, мир і радість у Господі. Амінь. Цілителю Пантелеймоне, збережи мене і мою сім'ю від важких недуг. Будь щитом від усякої немочі. Даруй здоров'я, мир і радість у Господі. Амінь.
Цілителю Пантелеймоне, збережи мене і мою сім'ю від важких недуг. Будь щитом від усякої немочі. Даруй здоров'я, мир і радість у Господі. Амінь. Цілителю Пантелеймоне, збережи мене і мою сім'ю від важких недуг. Будь щитом від усякої немочі. Даруй здоров'я, мир і радість у Господі. Амінь. Цілителю Пантелеймоне, збережи мене і мою сім'ю від важких недуг. Будь щитом від усякої немочі. Даруй здоров'я, мир і радість у Господі. Амінь. Цілителю Пантелеймоне, збережи мене і мою сім'ю від важких недуг. Будь щитом від усякої немочі. Даруй здоров'я, мир і радість у Господі. Амінь. Цілителю Пантелеймоне, збережи мене і мою сім'ю від важких недуг. Будь щитом від усякої немочі. Даруй здоров'я, мир і радість у Господі. Амінь. Цілителю Пантелеймоне, збережи мене і мою сім'ю від важких недуг. Будь щитом від усякої немочі. Даруй здоров'я, мир і радість у Господі. Амінь.